Він дуже терпляча людина, я все ж таки більш емоційна така жінка.
Що маєш, да, не хранишь, потерявши, плачешь.
Чоловік декілька разів ходив на масаж, я приймала душ, бо треба було тілом якось тепло це відчути.
Чи є роз'їжджання, да, чи є розлука така, те, що люди опинилися в різних країнах, однозначно вироком?
Кохання на відстані – це щось незвичайне. Це дуже тяжко.
Що таке кохання на відстані? Мабуть, це найсильніше, що може бути. Бо ти настільки чекаєш цього дня, коли він приїде, коли ти його обіймеш, коли ти будеш зранку просипати і гладити його. Боже, як же я тебе чекаю?
Якщо вбережете відносини на відстані, значить, вони на все життя.
Війна роз'єднала тисячі українських сімей. За кордон виїхало більше чотирнадцяти з половиною мільйонів українців. Переважно це жінки і діти. І хоча значна частина вже повернулася додому, багато сімей продовжують стосунки онлайн. Це «Жити далі», і ми зібрали найдієвіші поради про те, як зберегти та навіть покращити кохання на відстані.
Це був такий перший досвід, коли я повинна була поїхати і бути за кордоном мінімум місяць. На той час я не відчувала і не розуміла, який, ну, які можуть бути наслідки, да, від цього, від цієї поїздки саме для наших стосунків.
Наталя та Олексій – професійні психотерапевти. В шлюбі вже двадцять один рік. У дві тисячі чотирнадцятому подружжя виїхало з окупованого Луганська і розпочало нове життя у столиці. Рік тому вони придбали квартиру в Ірпені і знову потрапили у вир війни.
То я спочатку не думала про те, що я поїду за кордон. У мене не було таких ні бажань, ні думок, бо чоловік з сином дуже хотіли, щоб я була в безпеці, хотіли, хотіли мене захистити.
Так у родині розпочався новий етап – життя на відстані.
Було дуже сильне відчуття горя, але не було доступу до цих почуттів горя. І коли я поїхала, і вже в літаку перший раз я відчула, от тоді я розплакалась, бо я відчула, наче я фізично відлітаю і кидаю свою родину, і не тільки родину, а навіть країну, тих людей, які тут залишаються і вимушені боротися.
Насправді, коли люди фізично роз'їжджаються і перебувають, опиняються в різних просторах, в тому числі різних безпекових просторах, це не значить, що їх спільний простір руйнується. Отут насправді залежить від того, які стосунки є. Чи можна втримати стосунки на відстані? Можна. Чи є розлука така, те, що люди опинилися в різних країнах, однозначно вироком для стосунків? Ні.
Тут дуже багато залежне, залежить від самих людей. Чим це однозначно є, це однозначно є випробуванням.
То як же не втратити стосунки, якщо між вами пролягають тисячі кілометрів? Перше і головне правило – не припиняти спілкування.
Теми підіймали всі, що можна, сімейні теми, стан в країні, стан в сім'ї, щось пригадували, якісь ситуації з життя, планували, говорили про роботу, як працюємо, як справляємось з битовими. Консультувався постійно про те, як що зробити, як що приготувати, які страви.
Важливо ділитися своїми почуттями, важливо говорити про те, що ти відчуваєш. Важливо говорити не тільки про радість, ділитися тим, що відбувається в твоєму житті, що відбувається довкола тебе. Нам складно говорити про те, чого ми боїмося. А, але чому про це важливо говорити? Тому що страхи, вони рухають нашою поведінкою. Та і якщо ми розуміємо, чогось боїмося, коли ми це озвучимо вслух, коли ми це визнаємо, ми насправді беремо цей страх під контроль. Чому важливо поговорити про дітей, про їх проблеми, про зміни їх ситуації? Тому що саме вивести дітей в безпеку, ну, в дев'яти з десяти випадків це основний мотив.
Також я створила таку маленьку групу в Телеграмі, да, родину, яку надсилала якісь відео, фото, якісь свої враження. І це трохи нас надихало, підтримувало. І також просила їх, щоб вони мені надсилали відео і фото з квартири або з Ірпіня, або з Києва, тобто так, щоб можна було, було відчуття того такого постійного спілкування і обміну. З чоловіком у нас був ритуал, тобто ми з ним зізвонювалися вранці по відеозв'язку і снідали часто дуже разом, або, наприклад, готували паралельно їжу, і ввечері після роботи, коли вже був час поспілкуватися більш детально. І, може, там щось почитати разом, послухати когось, щось обсудити, обговорити.
Друге правило – не боятися конфліктів. Відстань загострює моменти, які роками могли замовчуватись у стосунках. І якщо не вирішити їх зараз, кращий час може і не настати.
Що конфлікт в парі – це не тільки спілкування, це не тільки емоції, це не тільки стосунки, це є насправді дуже багато таких, якби, дотикових і фізичних компонентів. Нормально прокачати емоції, там, в тому числі через якусь конфліктну таку ситуацію, це хороший спосіб освіжити стосунки, да, для того навіть, щоб на рівні фізичних контактів вони були більш такими повними.
Наші конфліктні ситуації ми вирішували так же, як якщо б були разом. Мені просто треба почекати, потерпіти, поки дружина Наталя вискаже претензії, потім її заспокоїти і, ну, сказати якісь аргументи.
Він дуже терпляча людина, я все ж таки більш емоційна така жінка, да, і він мене інколи просто, як то кажуть, чекає, да, перечікує, <laughs> коли в мене станеться такий емоційний, якась така хвиля мене.
Якщо є дійсно якась проблема, яка потребує вирішення, можна пробувати її прописувати. По-перше, коли ти пишеш, ти написав, ти можеш потім прочитати, що ти написав. Є ще один дуже чудовий лайфхак, особливо коли ти пишеш про якісь претензії чи незадоволення. Відправ це не зараз, а, наприклад, десь годин через шість або десять. Ми часто пишемо чи говоримо для того, щоб розрядитися самим, не розуміючи, що це б'є по іншій стороні. Ти написав, тебе вже попустило, потім ти дивишся і думаєш, може таке написати? Ну, в принципі, претензії є, але зараз я би це переформулював інакше. Переформулюйте це інакше.
І третє правило для пар – не ігнорувати тему фізичної близькості.
Якщо ми говоримо про близькість, то це дійсно дуже важливий момент. Тому що е, робити вигляд, що в парі це там якесь вторинне, третинне, це фундамент е, стосунків в парі. Обійми залишаються обіймами, і секс залишається сексом.
Чоловік декілька разів ходив на масаж, але все ж таки потім сказав, що не може замінити, ну, хоча б для, для того, щоб розслабитись, наприклад. Да? Я приймала душ, бо треба було тілом якось тепло це відчути. Саме тактильний контакт, коли ти не помічаєш, наскільки там часто або в якому простому доступі є людина, коли можна обійняти, спати разом, прокинатися разом, да, там, просто пройти повз і погладити якось там, да, доторкнутися. Це був такий дефіцит. Ми це відчули, у нас був такий, у обох такий, ми з'ясували, що у обох такий дефіцит, якого цього більш за все не вистачало.
То що ж робити? На жаль, психологи стверджують, що ані надсилання нюців, ані інтимні розмови не можуть задовольнити потребу фізичної близькості.
З організаційної точки зору тут є дуже, ну, така невелика кількість варіантів. Більшість родин вирішують таким чином, що все-таки дружина знаходить можливість приїхати там на тиждень чи на два в Україну. Це не обов'язково може бути повернення там безпосередньо там в Київ чи в Херсон, да, чи якусь там зону наближену до бойових дій. Це може бути, наприклад, Західна Україна, десь, десь в Карпатах, але це дійсно виглядає як один з найбільш дієвих інструментів.
І наостанок, психологи радять бути чесними з собою.
Чесно скажу, що я не розумію, як взагалі кохання на відстані люди можуть остатися.
<laughs> Якщо ти любиш, ти його настільки чекаєш. Настільки чекаєш, що ти просто нічого не бачиш, нікого не бачиш взагалі. Ти живеш тільки цим днем, тільки ним.
А якщо через відстань людина стирається з вашої пам'яті, то заспокойтесь, віддихайтесь. Ця людина просто не ваша.
Війна – це той простір, коли посттравматичне зростання, постізоляційне зростання. Да, ми, ми стресуємо, ми травмуємося, нас щось навантажує, але ми переоцінюємо, ми переоцінюємо себе, ми переоцінюємо цінності, ми переоцінюємо життя довкола, ми переоцінюємо відносини. І ми розуміємо, чи ми готові йти далі.
Сьогодні Наталя вже повернулася в Україну і впевнена, розлука насправді лише зміцнила їхній шлюб і допомогла по-іншому подивитись на стосунки.
Відстань нас дуже згуртувала. Ми стали ще ближче одне одному і зрозуміли, наскільки важливо це цінувати. Ми впорались бути один без одного. Це важливо. Але обрали бути разом.
Що маєш, да, не храниш, потерявши, плачеш, кажуть. Ти не звертаєш уваги, коли ти поряд зі своєю коханою людиною, ти не дуже звертаєш увагу на деякі речі, але коли ти розстаєшся, коли ти не маєш змоги обійняти, там, поцілувати, підійти, доторкнутися. Я вже знаю, що, що таке цінність після такої розлуки, що треба жити повним життям і все це робити, поки ти поряд.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, як розлука впливає на ваші стосунки. Давайте допоможемо одне одному жити далі.